У нас сьогодні е, в проєкті порядку денного, окрім е, питань, які були розглянуті вчора в кількості, по-моєму, чотирнадцяти е, штук на засіданні земельної комісії, сьогодні у нас шістнадцять питань, які стосуються інших напрямків діяльності Ради. Проводимо спільне засідання, тому що в цілях економії і часу, і оперативного розгляду питань. Питання не складні, але давайте почнемо з, на жаль, вже традиційно для нас, це про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади. Мене ж є. Мова йде про загиблих Луценка, Комарова і Рабка. Це з урахуванням Катюжанського похорону, да? Це, да, і Андрій Анатолійович, це Комаров, це останнє поховання, що було в Катюжанці. Немає зауважень, доповнень? Хто за те, щоб винести на розгляд сесійний зал, будь ласка, визначаємо одноголосно. Так? Дякую. Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Димерської селищної громади. Мабуть, найскладніший бюджет, який у нас був, це був саме минулого року. Однак вдалося вийти на ті показники, які були заплановані. Більше того, перевиконання скільки у нас склало за минулий рік?
Ні, перевиконання не було.
Ну, з уточненням я маю на увазі.
Пере... Ні, перевиконання дев'яносто три і вісім було виконання. У нас мінус дев'ять мільйонів було недовиконання.
Угу. Ну це, а за рахунок уточнення, що ми збільшили дохідну.
Ну, тобто ми... А ми, виходить, да, збільшили е, залишок у нас ми направили тридцять дев'ять і дев'ять мільйонів і було перевиконання п'ятдесят мільйонів.
Ну от, оце, будь ласка, фінансові показники діяльності за минулий рік.
Ну,
Ясно, що воно було з кожним місяцем, та ну, слабувато. Ну як, з урахуванням, це, це добре, що так сталося, але з урахуванням того, що ми постійно уточнювали дохідну частину, важче було його виконувати. Але все рівно були певні плюсові показники. В цілому в межах громади це скромні цифри, по великому рахунку. То ми затверджуємо відповідно звіт, ви можете ознайомитися з ним.
Я трошки пізніше приїду, трошки зайнятий.
Основні цифри є. Хто за?
Звіт здано.
Да, дякую. Наступні питання про уточнення, а саме внесення змін до кошторису спеціального фонду, це вже на бюджет цьогорічний.
Мгм.
Це, я так розумію, що у нас матеріальна допомога, так?
ну, дивіться, там матеріальна, да, матеріальна там машина е, Рено на е, селищну раду, на відділ освіти, е, предмети і матеріали, там ба- багатофункціональні пристрої, ксерокси, ноутбуки, ну, е, на
Да?
А яка машина?
школу.
Військовим не годиться?
Ні.
Не, це машина для, в тому числі, забезпечення потреб в соціальному напрямку по громаді.
Ага. Для інвалідів.
Ні, не для інвалідів. Для діяльності соціального підрозділу, служби у справах дітей і так далі.
Угу.
І, і суміжне рішення про внесення змін до бюджету на цей рік, який затверджено двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Так? Да. Прошу підтримати, розглянути під час засідання Ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне — це внесення змін до додатку три рішення Димерської селищної ради від двадцятого червня двадцять другого року. А точно двадцять другого року?
Угу.
Да?
Да.
Е, звільняємо від е, м, сплати податків людей, земельні ділянки, яких підтоплено, е, набирає чинності з першого березня. Е, Є в нас там близько ста п'ятдесяти, по-моєму, таких людей, які постраждали. Ну, відповідно, вносимо зміни, йдемо, так би мовити, шляхом пільги, пільгового періоду на стосовно постраждалих земельних ділянок. Я теж думаю, що треба його розглянути, проголосувати. Так?
Так, почекайте.
Хто за?
Можна ще щось запитати?
Так.
Ось я тут бачу стосовно харчування.
Ну, то це ж наступне.
А, це наступне добре. Я подивилася.
Хто з приводу по податків? Всі за?
Да, да, треба звільняти.
Одноголосно. Наступний проект рішення по батьківській платі. Даша, слухаємо тебе.
Це стосується, зокрема, цих дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Тобто минулого року е, діти, що мають цей статус, платили п'ятдесят відсотків, їхні батьки платили п'ятдесят відсотків від харчування, і ми цю тенденцію вирішили продовжити через велику кількість дітей, що мають цей статус.
Тобто держава ніяких коштів нам не дає.
Дає на перші четверті клас, так? Ну, да.
Да.
Тільки на перші четверті, а дітей, що мають цей статус, жодних субвенцій.
Хорошо. На старшокласників не дає. А ми харчуємо всіх за п'ятдесят процентів, так?
Так, так.
Давайте підтримаємо. Ми домовились так, що ми е, в такому форматі працюємо до кінця учбового року, може щось і зміниться. І побачимо, як у нас далі піде.
Ну так, якщо зміниться, то ніхто ж не, ніхто ж не помішає.
Хто за? Дякую, одноголосно. Е, по штатному розпису слухаємо. Е, це ліцей номер два.
Димерський ліцей номер два, так, дода- додався ще один інклюзивний клас в Димерському ліцеї номер два, і наша, наш обов'язок забезпечити асистента вчителя. Тому, відповідно,
М.
Марина, в курсі діла?
через те, що додається асистент вчителя,
Да, дитина прийшла ще в січні місяці, тільки після канікули е, вже з асистентом, асистент ще не оформлений.
Ну все. Прошу підтримати, розглянути в залі. Одноголосно. Е, так, стосовно об'єктів комунальної власності, що підлягають е, приватизації. Саша, слухаємо тебе.
Це надійшла заява від громадянки Шень е, Світлани, виходить, вона хоче викупити це приміщення, воно там фактично, а там два приміщення, ну фактично там одне приміщення, воно замуроване і все, і не носить, ну, будинок побуту, да.
А яке? Це будинок побуту? Так, тут Будинок побуту, він один.
Де це? Наш?
Да. Значить, у нас у власності сходи, колишня котельня і один маленький якийсь кабінет, да?
По собою. Ну там, да, там по плану йде як два. Єдине, я прошу е, редакційно допрацювати. Тут е, в пункті третьому, абзаці другому, оце де йде частина нежитлової будівлі, будинок побуту, внести за скобки, оце загальна площа полтори
Да.
Де це воно?
тисячі, і в пункті четвертому, е, бо виходить так, що не зовсім зрозуміло текст.
Так там нема такої площі у нас.
Ні, так це загальна площа самої будівлі. А площа са- само...
Так треба дописати загальна площа будівлі. А у нас скільки там наших?
А у нас тридцять два нуль два. Там я далі написав, да.
тридцять два нуль два, да.
А я?
Чого, чому там одне приміщення? Там наших приміщень же ж багато.
Ні, у нас сходи між першим і другим поверхом, ну, самі сходи підйом.
Так.
Друге, котельня, там, де був спортзал, і зверху одна кімната.
Чому це одна, там було три?
Ну так там переплану...
Я перерила тоді там усе.
Марин, перепланували ж його. Ну,
Так а хто його перед?
Хто його міг би перепланувати без нас?
воно давним, давним-давно це було, коли воно ще...
Ні, вибачте, тоді було куча людей, куча приміщень, куча ходили, все передивлялися, все було на Димерській селищній раді. Там було зверху раз, два, три приміщення було тільки зверху наше, селищної ради. Як його могли без нас перепланувати?
Дивіться, да, е, е, ні, ми не про те говоримо.
Я категорично.
Е, переплановано ще коли воно на балансі районної ради було.
Та площа. Ну то навіть тоді, як воно, воно на нашій було на Димерській селищній раді. Було три приміщення зверху і знизу.
Є план те, що нам належить?
У мене є.
І да.
Так давайте, давайте, да.
Як ми піднімемо документи, є там.
Коли ж де Наташа Мельниченко? Вона заспокойтесь, це нема там ніякої проблеми, але з ним так дійсно ж треба щось робити.
Є, є, є. Там не, не один.
Ну, хто з тебе сходи буде займатися?
Ні, з ним робити треба, але що значить одне, якщо їх було.
Саш, ти у нас не брав ті документи, ні? У нас не брав техпаспорта?
Площу просто звірить, да.
Є.
В тебе вони?
Да, десь лежить.
Треба
Чи у мене?
У мене, по-моєму.
підняти, там у нас є. І в наших протоколах є.
Ну, я потім покажу.
Ми ж звідки знаємо, тому що коли ми військових там розміщали, то ми ж аналізували, які приміщення. У нас навіть договір оренди ж є по фактичній цій площі, а?
Оце наше приміщення, де, сто... де стояли машинки швейні наші, друге
Ну, там по, тех, по техпаспорту йдуть ці
Спокійно, Марина, не
через,
приміщення.
кричіть, не кричіть, спокійно говоріть.
два через магазин, два.
Значить, Рома, візьми в реєстраційній по витягу, скільки там площі в наших приміщеннях.
Зараз.
Добре?
М.
Зараз подивимося документи.
А тут дві кімнати.
І, Саша, йди візьми договір оренди, ми ж так само передавали військовим його в оренду, там же чітко зафіксовані цифри.
То можна було і службу у справах сюди перетащити, щоб були в Димері, а не в Де Б Я
Ну, не Опалівка. І, ну, як його, хто буде ремонтувати?
Да.
Ну, чотири п'ятих, чотири п'ятих у власності приватних осіб. Сходи, котельня, якої немає, замурований вхід, це точно два об'єкта. І третє, це що зверху зараз подивимося.
Там дві кімнати.
І то навіть там, де Беховченко був, то він чого сидів в тому кабінеті?
І з тієї сторони ж.
Тому що вони поміняли те, що нам належить, де речі продають, отам перепланування. І воно там, ну, вже десятки років. Ви поняли, про що?
Я поняла, ну тільки ж кажу, там два наших, це сто відсотків. Я все пам'ятаю редакцію.
Ну тут і є два.
Ну,
Тут і є дві, дві кімнати.
Його о, роздали років п'ятнадцять-двадцять назад, а залишили тільки непотріб на балансі районної ради, да і все.
Отут третя. Так, і
А нам вони передали його автоматично.
А вони перекинули.
Там була лестнична площадка,
Добрий день.
Добрий день.
з правої сторони комнатка і парикмахерська в углу.
Добрий день.
Все.
Одна, правильно?
Там,
Все остальне було роздане малим.
Все правильно.
ну, там два примі...
Отак Ігор дуже правильно.
Я ж там оренду знімав, скільки років там займався.
Ні, там два, при... два приміщення, це те, що було за селищною радою і по документах.
Все. Фонду держмайна було на остатку, тільки було лестнична площадка.
Все Ігор правильно говорить, так. Да.
Е, Цей хол приходить, це Валентин Гончаренко. Потім лестнична площадка, це була на фонду держмайна. Ця справа комнатушка маленька.
Де котельня була? На першому поверсі.
Так, і, а на другому поверсі, там де Вітя комп'ютер сидів, так, і де та решетка.
Да, і отут, і оця.
І в лівому углу, де парикмахерська
І
Все правильно.
була. Все.
оця, що отут теж.
Ну я хотів тоді купити, викупити, я це пробивав, я тоді ж так знімав там оренду, я добре знаю, що Марина.
Ні, Марина, все правильно, ну, тут однозначно.
Ну.
А чого тоді ви, ви говорите про цю, що коли піднімаєшся стулю вправо, то вони ж нам її дали із-за того, що вони зайняли ту частину.
Там осталося там прибель дошки дві, ти не ку... Понімаєш, там, ну, воно нікому нафіг не надо просто.
І оце тимчасово вийшли таким шляхом.
Бо там обіцяв він поробити одне, а взагалі нічого не зробив.
Та нічого там ніхто не робив.
Оце ще було в двадцять другому році.
Е, ще, зараз по цифрам подивимось, ну там нема про що говорити.
Володимир, ви пропустили друге питання, це про трансформацію мережі закладів
Яке?
Трансформація мережі.
освіти.
Угу.
Друге питання.
Із додаткових.
Додаткове.
Із додаткових, так.
Щас, щас, щас.
Давайте повернемося до другого. Ну.
Угу, да, про трансформацію мережі закладів загальної середньої освіти. Так, Дар'я Юріївна, слухаю.
Черговий раз реформування профільної школи зазнає змін, і знову зміни, зміни, зміни. Ми, у нас рішення було серпневе про те, що Димерський ліцей номер один стає ліцеєм без початкової школи, Димерський ліцей номер два стає гімназією без десятих-дванадцятих класів. Але ми пропонуємо таке рішення, що ми аналізували кількість семикласників і, відповідно до того, що від нас поки вимагають, наша кількість дітей становить двісті сімдесят осіб, що дає нам право на три ліцеї, не більше. Тому ми пропонуємо Димерський ліцей лишити ліцеєм з гімназією і початковою школою, але Димерський ліцей номер два зрештою все одно лишити без десятого і дванадцятого класів.
Олександра, заходьте. Позиція яка? Тому що у нас була, ви були присутні під час зустрічі з батьками, і засновник може робити виключення стосовно початкової школи, в тому числі в ліцеї. І рішення таке, що ми залишаємо початкову школу в ліцеї
Номер один.
на освітянську.
На два роки, до двадцять сьомого року.
Но ми звернулись до Міносвіти, так як ми тоді обіцяли батькам. Відповіді то вони конкретно не дали, але вони сказали так, що на сьогоднішній день є законопроект, який обговорюється там знову якась концепція реформування, і коли от ми його приймемо, ми вам тоді покажемо, що там буде.
Нічого не поміняється. Угу.
Тобто тут, тут ситуація дуже непроста, йдемо на зустріч батькам.
Ну, та ясно.
І
Однієї школи, другої школи на зустріч батькам не пішли.
е, якої?
Ну, ліцею номер два. Там теж батьки приходили.
По ліцею номер два, значить, була зустріч у Міністерства розвитку громад, Е, очікуємо до максимум десятого березня засідання експертної комісії, на якій буде виділено кошти, оголошується тендер і починається ремонтні роботи.
Мгм.
Ну, тут ситуація аналогічно.
Слава так не да?
Треба приймати рішення, ну, хоч якимсь чином виходити. Хоч якимсь чином.
Ні, ну це таке, таке враження, що там хтось новий прийшов і показує бурну діяльність.
Виходимо з того, що є.
Воно ж ні, що поміняє?
Я теж думаю, що це не на, не на часі, не на часі.
Так, воно не на часі зараз і нічого воно не поміняє, тільки це батьків.
Я вважаю, ну, станом на зараз, тобто на десятий клас Димерський ліцей номер два все одно набирає. Я вважаю, що нам треба дочекатися знову чергову зміну реформи і потім приймати якісь рішення і черговий раз знову вносити зміни. Лише такий варіант.
Аби людей будоражить тільки.
Тут же ж ситуація ще така. Якщо ми не виконаємо, не виконаємо ці нормативи, то громада взагалі втратить право на освітню субвенцію, так?
Ну, та ясно.
Ну,
Та там в половині шкіл немає
Мусиш, мусиш слухати.
ну ми, Марина, ми виходимо із тих обставин, які є на сьогодні, і намагаємось максимально забезпечити функціонування цих шкіл.
кількості, що треба.
Їм теж непросто на сьогоднішній день.
Та ясно.
Ну, і чого закрили Любимівку, чого закрили Рудню? Ну, бо виходу другого не було на, на той час. І, і зараз дітей більше ж не стає. Але ж ну, хоч якось треба зманеврувати зараз і дочекатися, що буде по новому закону, так?
Так.
Тому пропоную винести на, на розгляд на засідання. Хто за? Одноголосно, дякую. Стосовно платних послуг, Олег Іванович, Центру надання соціальних послуг. Слухаємо.
Ми кожного року затверджуємо е, платні послуги допо- соціальної допомоги на дому.
Света, йди сюди.
Це і у нас є платники, які пенсійного віку, але мають дітей, і вони за це платять гроші.
Що з площами по будинку побуту?
Ми скорочили питання.
Ну, зараз повернемось по послугам. По договору оренди, що було в будинку побуту, по кількості квадратних метрів. До Титаренка підійду.
Давайте ми перескочимо.
Ви пропустили статут внесення змін.
Який? Ну, яка різниця? Зараз розглядаємо про, по вартості тарифу Центру надання соціальних послуг. Повернемось до після цього.
Кожного року ми затверджуємо тарифи на платні послуги для осіб, яким ми надаємо послуги на дому.
Подождете на сесії, ми до
Так.
Це соціальні робітники надають послуги.
Угу.
І якщо під категорію попадають люди, які там мають потребу в цих послугах, але вони не можуть безкоштовно їх отримувати, бо вони там дітей мають, або високі пенсії, дохід великий, там більше двох мінімальних розмірів, то якраз ми їм
Угу. Рома, наш вивчив?
Там належить двадцять п'ятих час.
виставляємо тарифи. Вони сплачують ці гроші, ми можемо тоді знову використовувати це спецфонд для соціальних робітників. От коли ми колись велосипеди купили, під час коронавірусу, то там маски, ну таке суто для робітників.
Угу.
Більше ніде ми не можемо ці гроші використовувати.
Є тут синій?
Тобто робітники соціальні самі на себе їх
Червоний чи наш?
І заробляють.
заробляють. Потім там є інші ще платні послуги стаціонарного відділення.
Це Дмитро.
Ми їх виставляємо тим громадам, з яких, якщо з чужої громади, до нас потрапляють люди
Червоний.
Поверхі.
Угу.
в дом престарілих на стаціонарне обслуговування.
Оце не наш.
Так.
Ні, оце наш.
То ми вираховуємо, скільки коштує,
Котельня це, да?
Ну там зараз розбудовано.
і тут все розписано, і виставляємо, і громада.
Вообще не Ну, продав уже, продав.
Ага.
Вишгород погодився поки що ми до нього звернулися. Більш поки ми до нікого не зверталися, бо тільки у нас димерські і
Угу.
Щось не так.
вишгородські люди в основному.
Ну, тут традиційно рішення технічне його треба приймати. Так?
Так.
Хто за? Дякую.
А що по тому новому центру, що в нас е, були вже там відвідувачі?
Були шість чоловік.
Ну, теж неплохо.
Так. Це добре, бо нема побоїв, не б'ються.
Не б'ються? Ні, то, а
Е, з приводу кведів, напрямків економічної діяльності підприємства відповів Дмитро Сергійович. Мова йде, зараз вони займаються ремонтними роботами по будинку культури, і тому доповнюють ці частини, щоб була можливість цим займатися станом на сьогодні. Так? Діма?
Да.
Да. Технічне питання, прошу підтримати.
Розширюємо сферу діяльності комунального підприємства.
Угу. Одноголосно. Наташа, а можна до мене? Ти пам'ятаєш по цьому по паспорту? По будинку культури, що там можна? Так,
Це нове чи старе?
ні, ти сам.
чуєте, Олег Іванович, а
Так.
Сюди, сюди.
чи не обгородили це здання? І немає
Так, далі що
Поки
якогось
у нас?
нема.
об'єкта? Ні?
Про оформлення комунальної власності.
Опасно.
Про оформлення права комунальної власності на каналізаційні очисні споруди за Димерською селищною радою. Це, я так розумію, більше до поліфільтрації, так?
Да, це поля фільтрації.
Е, плануємо з березня починати реалізацію проєкту по очисним спорудам в Димерській громаді, там, де ви всі знаєте, де вона знаходиться, де сьогоднішній день користуються всі, просто зливають це все в землю. Це от Олег, ти з сином переживали за це. Згідно попереднього висновку, в результаті очищення всіх всіх нечистот, вода, яка буде після фільтрації доступна, і можна буде використовувати навіть для якихось технічних моментів. Так? Да. Ну, а право власності на об'єкт не оформлено, треба його зареєструвати. Прошу підтримати.
Не фіксується, скільки туди вивозиться, да?
Фіксується, фіксується, да.
Ну а як?
Гроші платяться і коли.
Да.
Да.
Е, і я вам скажу, що це один із трьох наймасштабніших проєктів, які е, дасть Бог, будуть реалізовані в Димері. Перше – це система водогону, навіть чотирьох. Друге – це ка ен ес, які майже всі завершено. Третє – це ліцей номер два чи гімназія номер два. І четверте – це очисні споруди. Це е, ну, неймовірний просто об'єм і потреба одна із перших, які є на сьогодні. Плюс Козаровичі мають почати е, по воді теж допрацьовувати.
Теж з восьми.
А ліцей номер один.
Що?
Укриття?
Укриття.
Поки нічого. Розбираємо? Кажи. Це перший поверх, так? Да?
Це другий поверх.
Другий.
Тут, де Вітя колись ремонтував комп'ютери.
А де ми заходимо? Ось ми піднялись, да?
Ми зайшли ось тут.
Чи так, не тут?
Ні, це задній, задній.
Ага.
Ось тут ми зайшли, другий поверх, сходи, оця площадка, де тут загороджено вже по ходу.
Сходи і площадка, да? Угу.
Тут колись комп'ютер ще був, Вітя комп'ютером займався. Воно, мабуть, в оренду передане військовим, там був договір.
Ну, наш... Света, нашли, що передано військовим чи ні?
Отут, або оц...
А там мало би, да, бути передано.
або оця кімната, або тут малися, або тут, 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 якщо я не, ну,
Воно нічого там не робилось, так і залишилось.
тут двері стоять.
Нашли?
Саша сказав, нема договору оренди.
Ну, я не знаю, де це, я ж...
Ну так Наташа Матюшка запитай. Ну з військовими ми ж укладали договір оренди.
Щас піду спитаю.
Ну, то те саме питання.
Отут уже стоять двері. Тут перегородка, я думаю, що так.
Да?
Отут воно вже зашите.
Ну, тобто ці сходи наші, цей кабінет.
Так, е, і отут кімнати ще ті були, ось ці кімнати.
Оце не переплановано, да? Ось зараз же зал великий, там, якщо це другий поверх.
Ось зал великий, тут де колись, е, ну, Поплавські, да? Поплавські продавали електрику.
За- Зал там за Мадром.
Електрику, а ось із цього зала е, тут є вихід уже в ці три кімнати.
Угу. Дві.
Угу.
Три кімнати, але через тільки, ну, тут доступ тільки через цей зал.
Зал оце.
Угу.
А там, я ж кажу, там в углу, де була колись парикмахерська стара, то там углу теж, типу, ж комунальне.
Тобто, колись раніше планували зробити сходи зробити. Так, це другий поверх, а на першому поверсі також сходи були.
Угу.
Але площадка на сходах на
І котельня тут десь.
Отут сходи, і тут, де колись був
першому то у власності Гончаренко тіті Валі.
Оце.
Ну, то п'ята ще.
спортивний зал, так.
Котельня оця, да?
Да.
Ну, я не знаю, що воно
Тобто
Маленька, за три дев'яносто
плану.
вона забрала її за
два, да?
Не три
Ні, там вона більша
І не
дев'яносто два.
була.
даже той перший етаж, де ми
Ось оце і оце приміщення.
Значить,
знімали, той
Те, що Чуйков
дивіться.
коридорчик у нас першим етажу, це
забрало, там теж
Я, я
теж її.
частина.
пропоную так. Ми ж е, перелік об'єктів формуємо, формуємо.
По загальному користуванню.
Все до її.
Але е, його треба затвердити?
Ну, тобто вход її.
Треба. Але допрацювати і дати витяги по всім об'єктам. І все.
Да, да.
Ну, але його треба формувати, да і все. Отаким чином, прошу підтримати.
А чому?
Давайте, хто за?
Ну, то формула правила.
Дякую. Ні, у нас звернулось, е, змінився власник, хтось із місцевих. І він, оту, мова йде про ту котельню із дальнього входу, де вже навіть і входу немає.
Ну да, він там заложений.
Ну, він заложений.
Справа в тому, що коли е, цей техпаспорт був, була папка конкретно по цьому будинку побуту.
Угу.
І в тій пап... І в тій папці там було...
Ну, ось дивись.
Ні.
Та там мільйон власників.
Там був лист від Вишгорода. Тут, тут нічого ніхто не розбере. Там був лист від Вишгорода, де конкретно було розписано від попереднього, може, може це, можливо, це е,
Угу. Ну, оце він, мабуть, да.
Тому треба позвірити з техпаспортом, тому що да, і Вишгород давав конкретно рада, коли була ще там власником, вона давала, давала роз'яснення.
Ніхто не заперечує, що в тому числі і комунальна комісія подивилася, що там. Правильно? Е, що ми все розглянули чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні.
Ще Литвинівський ліцей.
А, да, про оформлення права власності.
Литвинівський ліцей.
А як так вийшло, що Литвинівський ліцей не оформлений за громадою?
Там де дивіться сидів. Там, там де діти сиділи, тоді площадка була
Це не тільки Литвинівський ліцей.
А що ще?
з сторони. І там ж огорожено було такі квітка, там де діти була,
Ні, йдеться м, мова про будівлю саму.
Да.
нічого собі, Гена, Гена.
Ну, я розумію.
Ну, відомо тільки про ліцей.
І, був, і з лівої сторони було, що теж торгували.
Ну, треба оформити. Для того, щоб кудись рухатися, з ним треба оформлювати. Давайте, хто за? Дякую. І два кадрових питання. Це у нас е, звільнення Оксани Сулєнкіної з посади в зв'язку з виїздом на постійне проживання за кордон і дострокове припинення повноважень депутата Тані Литвиненко. Хто за? Прошу підтримати.
А чого ти так, Таня?
Дякую.
Хочу поринути повністю в сімейні е, виховання дітей.
Добрий день.
По службовій не проти розглянути, то може розглянути і на, на комунальній комісії, добрий день, Світлана. Але це по тракторам, які забрали з Демидівської школи, і треба запросити Білоуса Бастева на, на комунальній комісії розглянути стосовно того, кому що передати. Окей? Добре?
Значить, ось СДУ передавати.
Та ні.
Ну, а зміни до виконавчого комітету.
Да, да. Ну, ми трохи виключаємо, ну, ну.
Ну, все в одному.
Все? Питання розглянуті, виносить. Марина, по цьому візьме там
Марина Борисівна.
ну, той листик є, і перевірите, щоб ви чітко знали, про що йде.
Марина.
Ми все рівно його не, не в оренду, не воно, ну воно, чесно кажучи, ми не, не прибутку не отримаємо.
То може
Воно на
Ну,
так
нами.
стадіон треба десь в оренду або хоч нашу тоді когось, ну, щоб.
Так ось ми хочемо і виставити на аукціон, щоб його продати, коли є.
Там, ж- там, дивись, там даже вход, е, дивись, вход тьоті Валі, Гончаренко, вход.
Але ж там.
Тут даже попасть на лестничну площадку,
Ні, там вже є. Там уже є.
оце в центральний вход, це тьоті Валі вход в оренді, в неї в майні. Даже той магазин, де я перший етаж знімав, мой коридорчик той магазин, це теж даже її було в оренді. Ну. Тільки лестнична площадка.
Так а ви ж як це оформлює?
Отак ідіть, отак ідіть.
Там уже.
Я, я не знаю, це технічно.
Ні, ну подождіть, ну ви знаєте, ну як.
Ну.
Ну, а як? Ну що?
Це, ні, це,
Я кажу, давай
Що
ні, це ще фонд держмайна так тоді роз- розділив.
батько знає, да.
Вони в оренду тендери робили, фонд держмайна там було. Ну.
Так, шановні, у нас є півгодини часу, перерва коротенька і приступаємо до розгляду. Окей?